Ну що ж, друзі, давайте куштувати це яблуко. Воно дуже пахне. Кімната насичена яблуками, таке враження, що я десь на фабриці соку, де ці яблука давлять, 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 аромат розноситься, і це виглядає прикольно. Я не чую зовсім солодкого пирога в цього, і це мене дуже приваблює в цьому кальяні. Не знаю, чи це буде по факту так. Прогрів у нас 7 хвилин, я по таймеру, мені сподобалося. А попередній як прогрівся, і тому я вирішив по 7 хвилин тримати і далі lagom. Не буду експериментувати, тому що то було прям ідеально. Pancake Apple. Поїхали.